Все. І тут ще. Ще забираємо. У нас шістдесят чотири вугля, до речі, вже. Так, і ось сюди ще. Це шістдесят чотири вугля. Так. Стак вугля це є дуже добре. Отак, все. А, ні, меч треба, оце теж треба. Так, все. А, і оцей треба теж злить. Давайте ще зробимо залізний меч. Нам, якщо у нас, що у нас дозволяє це. Вася, йди гуляй. Диви, за що, падла? Як ти навчився, я не розумію. Ну, нічого. Капець. Та диви, який наглий падло. Ну ладно, нічого страшного, ми з тобою розберемося пізніше, почекаємо.